Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас роз'єм СНО шістдесят три шістдесят чотири, роз'єм совєтського ж періоду вісімдесят восьмого року, бачимо, нуль шостого місяця. Всередині роз'єм містить позолочені контакти, на їх слабо видно. Сам роз'єм срібний. Ціна на такі роз'єми на сьогоднішній день в районі п'ять-п'ятнадцять доларів у залежності від маркування та стану самого роз'єму. В кого є такі роз'єми, телефонуйте, пишіть. З радістю їх куплю. Якщо є нові або на платах, куплю в першу чергу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступному відео.